Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, що я купив за двісті чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. А це все ще можна купити за тисячу триста сорок майнкрафторських копійок. Це такий великий світ, де є текстурки на броню, на їжу і на багато чого іншого. Зілля це, це вода, різне таке. Ще тут є люди. Тут можна їздити. Це спорткар. Тут різні ще машини. Так, так, так. Тут навіть на вер... на винтокрилі можна літати. Це велике місто. Тут все продумано відразу. Самому тут нічого не треба робити. Тут навіть якщо ти собі просто захотів, нібито ти, ти попав в тюрму, то тут зараз, то тут навіть продумано, як втекти з тюрми, з камери. Вот тут дві камери, тут в одній бандит сидить, а, а тут є прохід з, за картиною. І ми вилазимо, виходимо там, де гон, гоночна траса. Так. Тут багато чого є. Тут дуже багато всього.
Так. Навіть подивіться, во. Навіть міст відкривається. І можна проїжджати. І закривається. Так, тут старі будинки, а тут будуть будувати міст. Вот тут навіть от оцей будівник приніс різні речі. Ну, а тут різне все. Тут звалище. Тут працюють ці, тут склад. Дуже багато різних речей. Так. Так. Вот тут є квартири. Вони відразу вже оборудовані. Во. Наприклад, цієї квартири. Так. Тут банк, тут навіть поліцей... поліцейські блокують машини, якщо вони стоять не там, де треба. Вот. Тут кафе. І тут можна пройти на склад і забрати різні речі. Їжу. Безплатно.
Так. Вот тут пожежна станція. Вот тут якийсь хлопець продає воду, тако, каву і дуже багато різних речей. Тут у пожежних є такий вихід ззаду. Во. Так. Во тут пожежна форма. А тут їхня пожежна станція. А тут задній вихід. Тут два туалети. А, ні. Один туалет, ну і тут вхід до секретара. Тут на другий поверх, тут ще секретарі. Тут ще вище. Ну, а тут працюють люди. Во, костюми пожежників. Тут навіть є він. Тут всюди вони є. Тут їхня кухня, а тут їхній спуск вниз. Так. Біжимо сюди і піднімаємося ще вище. Тут ще пару сек- секретарів. Так, піднімаємося ще вище. В нас тут дах.
Дах пожежної станції. Тут можна ще вище піднятись, а в нас тут, ну, хол. Я зараз вам на прикладі покажу. Так, летимо сюди. Во. Во. Тут багато всього. Тут е, працюють люди. Во, тут ще один працює. Во тут супи. Зараз. Так, во, це торговий центр. Тут багато різного є. Во, тут є такі плакати. Так. Во, тут ці плакати є. Во, тут ще якийсь магазин. Во, тут буде скоро. А тут шведський стіл. Такий мале, ма, таке маленьке кафе. Тут чобітки продають. Во, цілі запаси чобітків.
Ну і в цьому багато всього іншого. Зараз я вам покажу, де ми появились. Так. Зараз я вам покажу, де ми появляємося перше. Так. Тут аеропорт і сам порт. Ми тут появляємося, і тут нам дають це. Во, тут карта всього міста. А тут речі.
Want a tip?
Багато різних речей тут є. Во.
Want a tip?
Во, тут ще книжки різні. Треба.
Urban landscapes. That's the future.
Во, тут показані всі блоки і їхні текстурки. Це все, що там є. Так. Во, тут є хлопець показаний.
Pick City is a city full of pics.
Це працівник з цим. Це такі кімнати, во кухня. Тут є така піца. Ну тут з телевізором це поліцейський на дорозі. Ну а тут ми спершу появляємося.
Want a tip? Screw. Screw.
Во, як називається City Living.
I have hands.
Можете собі тут робити, що хочете. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
I have hands.